Чи є присутній суб'єкт господарювання? Не бачимо, не чуємо. Згідно оголошення, громадські слухання розпочинаються в десятій годині. Прошу виходити на зв'язок. Чекаємо ще три хвилини, у разі чого будемо рахувати, що громадські слухання не відбулися в зв'язку з відсутністю суб'єкта господарювання. Чи є присутній суб'єкт господарювання? Ми вас не чуємо. На годиннику десять нуль два. Ми розпочинаємо громадські слухання. Є присутній суб'єкт господарювання? Представляйтесь, будь ласка. Катерина Васильєва, ви хто? Ви представник громадськості? Час виходить. Представник суб'єкта господарювання відсутній, суб'єкт господарювання відсутній. Угу.
Шановні присутні, як у вас зв'язок? Чути видно? Про звук прошу написати в чат. Все. Олена Баб'як, ви представляєте кого? Суб'єкта господарювання чи від громадськості? Громадськість. Зрозуміло. Суб'єкт господарювання. Серед присутніх є? Чекаємо ще дві хвилини. Враховуючи те, що не виходить суб'єкт господарювання або представник суб'єкта господарювання, тоді будемо приймати рішення. Так, пані Катерина Васильєва пише, немає звуку.
Все, вже є, вже є, дякую. Вже вийшло.
Ви всі заставляєте чекати. Хто ви є? Представник суб'єкту господарювання, суб'єкт господарювання, прошу представитись.
Е, Я є розробником від суб'єкту господарювання. Суб'єкт господарювання підключається, ще не виходить.
Ви повідомили, що громадські слухання розпочинаються в десять нуль нуль.
Так, а вже ж. Так. Я можу почати від су-
У нас в області не прийнято, як то кажуть, починати пізніше зазначеного часу. Це ігнорування до громадськості.
Ну, я є представником суб'єкту господарювання, можу почати витримку процедури.
Чекаємо дві хвилини на підключення. Потурбуйте суб'єкта господарювання.
Добре, зараз.
Негайно.
Шановні учасники громадських слухань, поки буде підключатися суб'єкт господарювання, запрошуємо тоді включити камеру розробника звіту планованої діяльності. Ані, бачу, вже є.
Це суб'єкт господарювання є на зв'язку.
Зрозуміло. Всім доброго дня.
Доброго.
Дозвольте, шановні присутні, нагадати, сьогодні, восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ми розпочинаємо проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Мова буде йти про автозаправну станцію з пунктом сервісного обслуговування водіїв і пасажирів в селі Орелець Снятинської міської ради Коломийського району Івано-Франківської області, де замовником виступає товариство з обмеженою відповідальністю «ПЕТРОЛ ЕНЕРДЖІ ГРУП». Шановні присутні, чи чути видно, прошу сказати, як звук, бо в нас були технічні моменти.
Все добре.
Зрозуміло. Дозвольте перепитати від громадськості, є представники? Олена Баб'як. До відома присутніх дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться в відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації та відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, враховуючи зміни, які відбулися восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, номер дев'ятсот шістдесят сім, уповноважена головувати на громадських слуханнях.
Шановні присутні, одразу інформую, що ведеться в нас відеозапис громадських слухань, який буде в свій час викладено в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. До відома присутніх хочу зазначити, що законом України від тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності двадцять дев'ятого липня того року, передбачено доповнення статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу, оцінку впливу на довкілля» пунктом два два, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. В даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського е, слухання обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час, а також посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховано всі безпекові питання, адже громадські слухання проходять в режимі онлайн. В разі оголошення повітряної тривоги, шановні присутні, вам необхідно подбати про свою безпеку і бути в безпечному місці. Однак управління продовжить процес проведення громадських слухань тільки після отримання повідомлення про відбій повітряної тривоги. Зараз дозвольте запропонувати порядок денний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань десять хвилин. Доповідь суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та впливу на довкілля десять хвилин. Доповіді розробника звіту планованої діяльності двадцять хвилин. Доповіді інших учасників, якщо буде таке бажання, п'ять хвилин. Запитання до доповідача та відповіді п'ять хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань. Тут я хочу звернути увагу, мається на увазі зауваження пропозиції, але тільки ті, які стосуються даної планованої діяльності, десять хвилин. І підбиття підсумків, інформування учасників слухань про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань п'ять хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Зрозуміло. Дякую. А зараз переходимо безпосередньо до планованої діяльності. двадцять другого листопада дві тисячі двадцять третього року товариством з обмеженою відповідальністю Petrol Energy Group розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було опубліковано в друкованих засобах масової інформації, в газетах «Вперед» від двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року номер сорок чотири і газеті «Рідна земля» від двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року номер сорок сім. А також розміщено на дошці оголошень Снятинської міської ради Коломийського району Івано-Франківської області, про що свідчить фотофіксація у звіті з оцінки впливу на довкілля. З дня офіційного пові-, оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, це до відома громадськості, зауваження і пропозиції від громадськості до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходили. тринадцятого березня цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитися зі звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщеннях товариства з обмеженою відповідальністю Petrol Energy Group за адресою село Орелець, вулиця Равлюка, двадцять один, Коломийського району Івано-Франківської області, а також приміщенні Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, двадцять три М. Хочу зауважити, що з метою належного інформування громадськості та відповідно до пункту два статті чотири Закону України про оцінку впливу на довкілля Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер нуль три нуль вісім дріб двісті сорок один було направлено оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо планованої діяльності до Коломийської районної державної адміністрації та Снятинської міської ради Коломийського району для його оприлюднення та доведення інформації до відома мешканців відповідної адміністративно-територіальної одиниці. І хочу зазначити, що оголошення про початок громадського обговорення було розміщено на дошці оголошень Снятинської міської ради, на території Снятинської автостанції, на дошці оголошень по вулиці Горука, на території автозаправочної станції, про що свідчить фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома громадськості хочу зауважити, що з дня офіційного оприлюднення звіту з оцінки впливу на довкілля зауваження і пропозиції від громадськості до уповноваженого територіального органу не надходило. Коротенько ми пройшли, а зараз переходимо до другого питання нашого регламенту і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності суб'єкту господарювання. Будь ласка.
Від суб'єкту господарювання е, готувалася я, являюсь також розробником. Можу почати.
Угу. Зрозуміло. Так, будь ласка, починайте і ще раз представтесь до відома громадськості, щоб знали.
Е, Мене звати Катерина Васильєва, являюсь розробником звіту з О В Д.
Так.
Е, Планована діяльність е, в нас...
Зрозуміло.
Можу, да, почати?
Звичайно, будь ласка.
Планована діяльність – це автозаправна станція з пунктом сервісного обслуговування водіїв і пасажирів в селі Орелець Снятинської міської ради Коломийського району Івано-Франківської області ТОВ «ПЕТРОЛ ЕНЕРДЖІ ГРУП». Ціль планованої діяльності – це експлуатація автозаправної станції для приймання, зберігання та відпуску дизельного палива та бензину різних марок, а також сервісне обслуговування водіїв та пасажирів в селі Орелець Снятинської міської ради Коломийського району Івано-Франківської області. Територія планованої діяльності розміщується на земельній ділянці загальною площею нуль шістнадцять гектарів, яка складається з декількох окремих ділянок. Цільове призначення – це землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення, що повністю підходить під наш об'єкт планованої діяльності. На території А З С розміщуються приміщення сервісного обслуговування водіїв та пасажирів, навіс для паливороздавальних колонок, яких чотири одиниці, резервуарний парк пального для зберігання рідкого палива. Це підземні резервуари об'ємом двадцять п'ять кубічних метрів, три одиниці, наземний резервуар десять метрів кубічних, наземний резервуар двадцять п'ять метрів кубічних та наземний резервуар, резервуар сімдесят п'ять метрів кубічних. Резервуари оснащені дихальними клапанами з вогневим перетиначем, що дозволяє під час експлуатації підтримувати постійний робочий тиск всередині резервуарів і виключає вихід парів нафтопродуктів. Доставка нафтопродуктів на А З С передбачається автоцистернами Злив пального з автоцистерн до резервуарів відбувається через герметичні зливні муфти, які знаходяться над резервуарами. Підприємством передбачається застосування сучасної технологічної схеми заправлення автотранспорту з використанням надійного сучасного обладнання, забезпеченого системою автоматичного обліку, контролю та сигналізації. Обладнання, рекомендовано проектом, відноситься до найбільш екологічно безпечного в даний час на європейському ринку та пройшли державні випробування і допущені до застосування в Україні. Щодо сировини та матеріалів. Основна діяльність підприємства – це роздрібна торгівля рідким паливом, річна реалізація бензину становить триста двадцять метрів кубічних, а дизельного палива чотири тисячі п'ятсот метрів кубічних. Трудові ресурси, загальна кількість працюючих на існуючій А З С чотири чоловіки, кількість робочих змін на добу три зміни по вісім годин кожна. Щодо енергетичних ресурсів, приєднання до діючої електромережі згідно договору. Так, тепер пройдемося по впливу. Вплив на клімат та мікроклімат. Вплив на клімат і мікроклімат, який буде необхідно враховувати при провадженні планованої діяльності, в нас відсутні. Вплив на водне середовище. Прямого впливу на водні об'єкти підприємства відсутні. Вплив на водне середовище в робочому режимі експлуатації підприємства може бути зневажливо малим і бути непомітним лише у випадках порушення нормативного технологічного процесу. Вплив на земельні ресурси відсутній, лише тільки якщо буде також порушений нормативний технологічний режим і можуть бути якісь проливи нафтопродуктів. Вплив на соціальне середовище в нас позитивний вплив, це додаткові робочі місця та сплата податків до місцевого та державного бюджету. Вплив на техногенне середовище відсутній, вплив на флору і фауну відсутній. Єдиним впливом, який може бути, це атмосферне повітря. Від, ну, від чого він происходить, це від роботи технологічного устаткування автозаправного комплексу, а саме це резервуари для зберігання палива, та е, також на підприємстві є дизель-генератор у випадку аварійного відключення електропостачання. Е, було проведено розрахунок розсіювання, який показав, що всі впливи е, мінімальні, вони в в нормі, в нас нижче гранично допустимих концентрацій. Розрахунок розсіяння показав відсутність перевищень. Щодо санітарно-захисної зони, вона становить п'ятдесят метрів для даного виду підприємства, вона також витримана. Найближча житлова забудова у нас знаходиться на відстані п'ятдесят дев'ять метрів, це село Орелець, вулиця Равлюка, десять. Тому вплив на атмосферне повітря також вважається допустимим.
Щодо впливу на акустичне забруднення, також воно може бути мінімальним від працюючого обладнання, але також у нас в нормі воно. У випадку порушення законодавства про охорону навколишнього природного середовища будуть негайно вжиті заходи щодо усунення відповідних порушень та компенсовано у встановленому порядку шкоду заподіяну довкіллю або здоров'ю і майну громадян у повному, у повному обсязі. Це були основні терміни, які будуть впливати від планованої діяльності даного суб'єкта господарювання. В мене все.
Дякуємо, пані Катерина. Чи є запитання до доповідача? Шановна громадськість, є можливість написати в чат. Відсутні. Тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту – зауваження і пропозиції. Але до відома присутніх хочу наголосити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосування, а також не приймаються рішення щодо відмови чи видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою збирання, виявлення зауважень і пропозицій. Але, будь ласка, тільки ті, які будуть стосуватися даної планованої діяльності. Всі зауваження пропозиції будуть висвітлені у звіті про громадське обговорення, який ви можете знайти в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Чат ніхто не написав. Враховуючи те, що запитання відсутні, зауваження пропозиції бачу теж відсутні, до відома громадськості хочу наголосити, що громадське обговорення триває включно до сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Бачу, ніхто не написав. На даний час у нас відсутні запитання, відсутні зауваження пропозиції, чат ніхто не пише нам. Тоді закриваємо громадські слухання планованої діяльності, де сьогодні було обговорено автозаправочну станцію з пунктом сервісного обслуговування водіїв пасажирів в селі Орелець Снятинської міської ради Коломийського району Івано-Франківської області, де замовником було товариство з обмеженою відповідальністю «ПЕТРОЛ ЕНЕРДЖІ ГРУП». І вважаємо такими, які відбулися. Всім гарного дня, всім дякую за увагу.